Вітаю, любі! Рада вас бачити. Сьогодні ділюся з вами нашою новою цікавою історією, тож бажаю вам усім приємного прослуховування. Це ж треба до такого дожитись. Мене звати Ліда, і я навіть не знаю, як про це сказати. Але мій чоловік В'ячеслав потайки закоханий у мою маму. Я геть шокована таким зізнанням і вже 3 ночі не можу спокійно спати. Мій чоловік відкрив цю таємницю після чергового скандалу. Моя мама дуже гарна жінка, і я завжди цим пишалась. Їй всього 45, але вона дуже дбайливо ставиться до своєї зовнішності. Ходить до спортзалу на фітнес, займається танцями і пише книгу. Вони з батьком побудували успішний квартирний бізнес, і вона отримує досить високі прибутки. Тому роботою їй сильно не потрібно турбуватись. Мій батько помер від харчового отруєння декілька років тому, і мама залишилась сама. Ми з чоловіком живемо у моїй квартирі, точніше в одній з тих, яку мати раніше здавала в оренду і готувала мені за сімейне житло на майбутнє. Я, на жаль, не така цілеспрямована, як моя мама, бо фітнесом не займаюсь, і роботи в мене як такої немає. Я займаюсь кулінарією і випікаю торти і пиріжки на замовлення 2-3 рази в тиждень. Заробляю декілька тисяч, але цього мені вистачає, щоб кожного місяця купляти собі щось новеньке, бо за все решту платить чоловік. Він же розуміє, що живе все-таки у моїй квартирі. Останнім часом постійно скаржиться на мою вагу і на те, що я товстію. Ну хіба я винна, що люблю смачно поїсти? А ще постійно скиглить, що я виглядаю як опудало вдома. А він що очікував? Що я все життя буду фарбуватись, розчісуватись, лежачи вдома? Я вже вийшла заміж, і мені немає потреби кожного дня доглядати за собою. З кожним разом ці питання все гостріше обговорювались, і моя мати не допомагає мені їх владнати, бо повністю підтримувала мого чоловіка. Це не дивно. Одного разу після гучної сварки В'ячеслав заявив: «Шкода, що я не зустрів твою маму раніше, бо одружився б з нею. Вона така гарна і витончена, що я б відразу в неї закохався. Я її дуже люблю, і вона про це знає». Я просто була в шоці від цих слів. Невже він серйозно промовив ці слова? Минуло вже 3 дні, а він їх не повертає назад і навіть не намагається нічого пояснити.